Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ірина Цимбал, і ми сьогодні будемо готувати з вами пироги з вишнями. Зараз кінець січня і на дворі дуже-дуже холодно, але захотілося літнього-літнього пирога. А як ми можемо це зробити? Звичайно, з замороженими вишнями. У мене є заморожені вишні в морозильці. Ось так я їх. Дивіться. Абсолютно свіженькі. Вони з кісточками. Кісточки вони не витягнуті. Ось ми так їх. Я не буду їх розморожувати, нічого. Просто отак витягнула з морозилки і будемо прямо зразу і ліпити пироги. Для того, щоб нам приготувати тісто, я приготувала ось тут інгредієнти. Тісто буде на кефірі. Потрібно одне яйце, олія, цукор, сода і сіль. І також мука скільки займе. Давайте будемо робити тісто, і ви будете слідкувати за мною. І так, друзі, беремо кефір. Ось в мене 1%. Можна взяти кисле молоко, як хто хоче. Виливаємо у миску. Так, тепер сода. Одну чайну ложечку розчиняємо в кефірі, щоб була реакція, щоб кефір погасить соду і буде тісто у нас не буде чути содою. Так, тепер розбиваємо сюди одне яйце, наливаємо довільно олії, небагато, так трошки, 2-3 ложечки столових. Цукор, ставимо цукор, 1-2 ложки. І я тут відміряла, у мене ложечка чайна солі. Все. Збовтуємо цю нашу суміш. Ось таку робимо болтушку. Видно, там не видно. Так, і тепер в цю болтушку ось така. Додаємо муку, скільки, щоб замісити м'ягеньке таке тісто. Місимо. Пробуємо. Я руками, я дома. Рукавиць я не беру, тому що це випічка для дому.
Ось тісто збирається в комочок. Це дуже, дуже просто, легкий рецепт. Кожен може приготувати. Трішки додамо муки, чуть-чуть. Так, щоб можна було зібрати в комочок тісто. Але воно повинно бути м'яке. Ну, ось таке, бачите, яке тісто. Ну, ось таке. Воно повинно бути ось таке м'яке. Місимо, трошки місимо, помісили. І тепер будемо робити наші пироги. Зайняло у мене це минут 5. І так, друзі, получився у нас такий комочок тіста. Дивіться, яке воно м'ягеньке-м'ягеньке. Так, ділимо його на одинакові частинки. Пополам. Кожну частинку пополам. Ще раз пополам. Пополам. Так. Так. І ось так. Все, в нас вийшло 8 штук з цієї порції. Доволі таки багатенько. Так, візьмемо качалку, щоб гарно тісто можна було. Тісто м'ягеньке, дуже гарно з ним працювати. Так, беремо вишні наші, прям заморожені. Ось так. Кладемо в серединку. Скільки так? Ложечку цукру. Ось так. Адже вишні дуже-дуже кислі, ну, як обично літом. Літні вишні. Заліплюємо тісто. Стараємося заліпити так, щоб не було дирочок. Адже сок може витікати і потім мішати нам, щоб вони зажарилися, спеклися. Буде на деко витікати сок. Робимо йому форму і кладемо на дечко наше. І так далі. Це швидко, друзі. Я готовлю завжди ті рецепти, які швидко готувати. Люблю так скоренько. І начинка у нас може бути завжди в холодильнику, в морозиловці, хто має її з літа. А тісто готувати незатійливо.
І так, друзі, у нас вийшло 8 пирогів. Розбиваємо одне яєчко, збовтуємо. Можна один жовток брати, розбавити з водою, можна його розбавити з молоком. Ну, куди білок діти? Буде ціле яйце я беру. Ось так, збовтали. Тим часом я вже включила духовку на 180 градусів з конвекцією. Мастимо наші пироги. Все бистренько, все в цей час зайняло 20 минут приготування цієї страви. Тісто ми не витримуємо, щоб воно стояло, зразу робимо. Виробляємо зразу вироби. Приготували тісто і зразу-зразу ліпимо. Ось так. Помастили. І будемо зараз вспоминати літні наші дні, коли було жарко, коли були вишні. Так, друзі, гарно, гарненько вимастили пирожки. Так, і тепер кладемо їх у духовочку. І так, друзі, ось такі пироги у мене получилися. Давайте один подивимося, який він. Дивіться, який м'ягенький, яке тісто м'ягусіньке.
Спробуйте приготувати за таким рецептом. Це дуже-дуже смачно. Дивіться. М'ягенький-м'ягенький. Дякую всім за перегляди. Приходьте на мій канал. Будьте щасливі та здорові. Всім гарного настрою та гарного дня!